Близько п'ятнадцятої години на вулиці Об'їзній скупчилися десятки великовантажних автомобілів і тягачів. Незадоволені жахливими умовами проїзду водії-далекобійники вирішили вдатися до такого стихійного страйку, висунувши владі єдину вимогу – якнайскоріше відремонтувати дорогу. Адже долати суцільні ями та горби, прямуючи до митного поста і назад, їм доводиться практично щодня. Такого випробування не витримує навіть найвитриваліша техніка. За словами водіїв, усі витрати за підтримання технічного стану машин лягають саме на їх плечі, вірніше на гаманці, адже після кожного такого екстремального рейсу доводиться купувати нові запчастини. А проїзд через місто тягне за собою не менші витрати на оплату доволі великих штрафів за порушення правил дорожнього руху.
Мені треба п'ять ходок зробити на, на треба десять разів проїхати по об'їзні. То не, не воно силити, машина на баці сидить, я не можу так їздити. А запчасті всі дорого. Що дороге, а їхати треба. А містом гаїшники не пускають. Розвертають машину і кажуть, їдь по об'їзні.
Першими на стихійний страйк відреагували працівники Державтоінспекції. Через кілька хвилин на допомогу своїм підопічним виїхав і начальник міського відділу міліції Василь Кіцелюк, який у розмові зі страйкуючими виявив справжні дипломатичні здібності. Після десятихвилинних перемовин, практично без жодних обіцянок, фури поволі почали роз'їжджатися. Та що могли пообіцяти водіям міліціонери, адже відповідні приписи про необхідність ремонту вулиці Об'їзної Державтоінспекція надсилає до органів міської влади уже давно. Щоправда, особливої реакції дані приписи чомусь не викликають. Як повідомив секретар Калуської міської ради Олександр Челядин, схоже, уже цього року крига повинна скреснути. Івано-Франківська обласна держадміністрація подала клопотання до Кабінету міністрів України про надання Калушу субвенції з держбюджету суто на ремонт вулиці Об'їзної. Кабінет міністрів прийняв позитивне рішення. Що ж, надія, як правило, помирає останньою, тому усім водіям, кому волею випадку доведеться рухатися цією дорогою, залишається хіба що надіятися на вирішення багаторічної проблеми.